Друзі, привіт! Сьогодні не сповістив вас, да, що стріма не буде, тому що я з одної роботи приїхав додому, зараз включаюсь в іншу роботу. Ось, ну вирішив вийти в ефір на декілька хвилин для того, щоб сказати, що стрім у нас буде в неділю. Я планую. Думаю, що буде 21:00, але якщо щось зміниться, дивіться по створеному стріму, дивіться на час. Ну, плануємо на 21:00, я думаю, що так і вийде. Якщо <clears throat> щось зміниться, то тоді вже слідкуйте. Ось, друзі, хотів сьогодні сказати, що сьогодні дуже важливо пригадати, що в нас п'ятниця перед Пасхою. В п'ятницю, що було, я думаю, ви пам'ятаєте, саме в п'ятницю розп'яли Ісуса Христа і сталася ця не сама приємна <clears throat> подія, да, але так мало статися, і для людства так потрібно було, щоб Ісус Христос приніс таку жертву для того, щоб, ну, так воно мало статися, для того, щоб Ісус Христос через 3 дні воскрес, і люди ще більше, щоб увірували, ще більше зрозуміли, що любов вона понад усе, що вона вище за все і завжди все перемагає. Тому бажаю всім нам, щоб в нас в душі завжди перемагала любов. Всіх з наступаючим святом Воскресіння Христового, Пасхи. Нехай ми проведемо цей час з вірою, в молитві, з вдячністю Богу, в розумінні, що Ісус Христос – це наш головний духовний вчитель, це Бог, який прийшов в тілі людини і нам розказав все, що потрібно для наших душ, все, що потрібно для нашого розвитку, все, що потрібно для того, щоб ми з вами були щасливими, да, щоб ми прагнули до цього самого-самого головного закону, який дарує все, це до закону любові. Ось, друзі, тому ще раз всіх наступаючим, любові всім в серці, тепла, благодаті, світла, віри, миру, лагідності, чуйності, доброзичливості. Нехай Ісус Христос приходить в наше життя, в наші серця, зцілює нас, допомагає нам і веде нас разом з Батьком до Царства Божого. Слава Богу! До побачення, друзі. Всього найкращого.